Питання якраз від наших підписників. Чи можливо, на вашу думку, що волонтерські рухи навчать українців об'єднуватись та перетворяться на політичну партію, партії, які широкі верстви будуть підтримувати фінансово?
Волонтерський рух України є клеєм українського суспільства, це так. Тобто ніхто ніколи не вмів так об'єднати українців в якомусь єдиному пориві, як збірна України з футболу перемогами на чемпіонаті світу 2006-го, коли до самого ранку на машинах з прапорами їздили від Луганська до Ужгорода. Сила українського волонтерського руху якраз в тому, що зруйновані стереотипи в очах насамперед наших партнерів про українське суспільство. Справа в тім, що відсутність якогось такого дуже активного фронту громадянського суспільства з України за кордоном, адвокації якихось питань там і так далі. Я не скажу, що їх не було. Були, працювали в міру своїх можливостей, але російське лобі в Євросоюзі, в Штатах і так далі, і це пропаганда, вони переконували весь світ в тому, що ми failed state, що це країна ні про що. Слабке суспільство, влада в руках олігархів, держава ні на що не спроможна і так далі. І тут після початку повномасштабного вторгнення просто такий відбувається якийсь неймовірний процес. І всі іноземці, з якими я розмовляв за останні 15 місяців, чи це журналісти, чи це якісь громадські діячі, які сюди приїжджають там в пошуку контактів, чи це, не знаю, Конгрес Сполучених Штатів, чи Бундестаг німецький, чи посли G7, з якими ми часом там комунікуємо по якихось питаннях, вони всі кажуть, ми, ну, якщо коротко, ми офігіли від того, на що здатне українське суспільство. І ми кажемо, ну так вірте в нас трошки більше, і все в нас вдасться. Проте, чи зможе трансформуватися український волонтерський рух в якусь єдину там, політичну силу, чи навіть в дві-три політичні сили, які будуть складатися насамперед з представників волонтерського середовища, які зможуть об'єднатися, знайдуть спільний знаменник, підуть з спільною якоюсь ініціативою у владні кабінети, радше ні, ніж так. Чи будуть волонтери у партійних списках різноманітних партій після війни, коли там будуть колись якісь вибори? Так, звичайно. І фішка в тому, що на відміну від 2014 року присутність військових, наприклад, в списках, що додавало ваги Зараз, ну, буде купа військових, зараз буде купа волонтерів. Нікого ви цим не здивуєте. Я не вірю, що можливе перетворення волонтерського руху на якийсь політичний в загальнонаціональному контексті, але я двома руками за те, щоб представники волонтерського середовища йшли в органи місцевого самоврядування на різних рівнях. А волонтери мають бути представлені в там міських радах, в радах там сільських територіальних громадах, в парламенті, на обласному рівні, де завгодно. Тому що це вже те, що в тебе залишиться в крові. По-перше, певний альтруїзм роботи, а там депутатська посада в міській раді твого міста, вона не передбачає заробітної плати. А по-друге, люди, які навчилися системно менеджерити якісь процеси по забезпеченню там якоїсь групи осіб, неважливо, чи це батальйон, чи це рота, чи це бригада, а які вміють консолідувати частину суспільства для того, щоб знайти під це гроші, за ці гроші вибрати найкращу пропозицію і швидко щось доставити. Це люди, які керують процесами. Це класно. І зрештою, мені дуже приємно було, коли оцей от двіж почався, коли люди почали обурюватися, як бюджетними грошима розпоряджаються під час війни, чому військовим не допомагають. Дуже прикро, що, знову ж таки, це тільки під час війни відбулося. Тому що раніше люди несерйозно ставилися, ну, частина українського суспільства несерйозно ставилася до того, як використовуються гроші з різних бюджетів. Тому що, ну, не було усвідомлення, що то мої гроші в бюджеті. Бюджетні гроші, вони якісь, умовно кажучи, ефемерні. І коли там ти людям кажеш, блін, ну не може той шляхопровід, на який мали виділити 700 мільйонів гривень на ремонт, ну не може цей ремонт обійтись в результаті 2 ярди 100. Це ж ваші гроші, за ці гроші могли там ще щось зробити. Всім якось так, ну, типу, ну ок. Ну, це ж не мої гроші, бо мої там в кишені лежать. І тому мені здається, що люди, які довіряли волонтерам свої кошти, щоб волонтери ці кошти перетворили на якесь благо, можуть так само сміливо довірити волонтерам свої гроші, які називаються бюджет. Бюджет громади, бюджет держави, тому що, ну, представники волонтерського середовища з такими бюджетами вміли грамотно оперувати. Якщо ви тут їм довіряли свої гроші, то чому тут не довірити? Тому я за те, щоб йшли після війни у владу і волонтери, і військові, звичайно, так само.
Угу.